У ліцеї №8 ще одна дошка пам'яті. Цього разу на честь випускника героя Олександра Давидчука. Він загинув у 2023 році на Харківщині, захищаючи Україну від російських окупантів. Це вже шоста дошка на стіні ліцею, що увіковічнює імена його випускників, які не повернулися з війни. До присутніх звернулася директорка ліцею Оксана Власюк. Вона зазначила, що пам'ять про полеглих героїв житиме в стінах навчального закладу завжди, як символ мужності, честі і любові до батьківщини.
Він навчався в стінах нашого закладу, мріяв, дружив, і саме ці мрії з нього сформували таку особистість, яка без вагань віддала своє життя за добробут нашої країни. Тепер його пам'ять увіковічнена у цій меморіальній дошці. І ми усі маємо, дивлячись на неї, відчувати не тільки сум, а ще й гордість, гордість за нашого героя. Ми маємо пам'ятати це і надихатися його вчинком для створення нових звершень.
Також слово мала заступниця міського голови Ніна Шумська. Вона наголосила на важливості збереження пам'яті про кожного, хто захищав нашу державу, і подякувала родині героя за його жертовність.
Ця дошка свідчення його подвигу, свідчення того, що він віддав своє найдорожче, віддав життя за нас з вами, за нашу свободу, за незалежність нашої неньки України. Я дуже хочу, щоб кожен з вас, діти, переступаючи поріг рідної школи, вдивлявся в обличчя і в очі отих хлопців, які викарбувані на тих меморіальних дошках. Адже це не просто меморіальна дошка, яка прикрашає вашу школу. Це свідчення того, що тут навчалися герої. Вони ходили, як і ви, до школи, сиділи за тими партами, за якими сидите ви, і виросли героями.
Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання. Панахиду за загиблими провів настоятель Святодухівського собору протоієрей Стефан Фульмес. Він освятив меморіальну дошку, а присутні поклали до неї квіти.